Окей, давайте перевіримо. Будемо перевіряти на сосновій дошці, це вагонка. Просили ще перевірити пробиття спортивної стріли, тому будемо перевіряти як у таку бронебійну, так і найрозповсюдженіший спортивний наконечник. Із десяти метрів по черзі у таку соснову дощечку. Так, ну і спочатку спортивний наконечник. Не попав. Так, є. Тепер бронебійний. Йдемо дивитись. Ну ось тут у нас явно видно, що бронебійний зайшов набагато глибше. Хоч він і влучив трошки в сторону, але розщепив. Знову ж таки, от ми бачимо, скільки увійшов спортивний. Ось, і наскільки увійшов бронебійний. От, скільки спортивний увійшов. І от скільки увійшов бронебійний. Різниця, я думаю, є. Зараз я знайду ще якусь одну дощечку, спробую повторити.